Вітаю вас, друзі! Учора сталася дещо незвичайна і, я сподіваюся, не трагічна подія. Усе почалося із того, що поблизу Білгорода було збито російський Іл сімдесят шість.
Ай. Только-только отошли от А пятьдесят и Ла двадцать два. Только-только, вот буквально, вот все это начало утихать, и вот снова, и вот опять.
Одразу після цього президент Чаду привітав Владіміра Путіна із загибеллю російських військових.
Свои искренние соболезнования
Ces morts, pour tous les morts des soldats russes
за в связи с гибелью солдат, российских солдат.
pendant ces deux ans. Voilà, donc je suis venu en tant qu'un
Але так само швидко вилізло Міністерство війни так званої Росії і почало казати, що начебто на борту літака були українські військовополонені.
Выполнявший рейс по маршруту Чкаловский-Белгород для перевозки украинских военнослужащих для обмена.
Доволі довго від української сторони практично не було офіційних коментарів, вони почали з'являтися тільки ближче до вечора, а пізніше президент Зеленський сказав, що ситуація іще буде досліджуватись.
Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Приблизно об одинадцятій годині учора з'явилося повідомлення про те, що було збито російський літак Іл сімдесят шість поблизу Білгорода. Тоді ж з'явилося і оце відео.
Глянь, прямо у нас!
Літак упав не сам, його вочевидь збили. На це вказують і характерні сліди у небі, і також сліди на рештках Іл сімдесят шість, де видно, що по ньому вдарили зенітною ракетою. У свою чергу, учора ввечері Генеральний штаб Збройних сил України, хоча прямо і не написав про збиття російського Іл сімдесят шість, втім дав про це зрозуміти. Про збиття російського військового літака казали також і самі росіяни, щоправда, вони заплутались, скільки саме було ракет.
Радиолокационными средствами вэ ка эс России наблюдался пуск двух украинских ракет.
Тремя ракетами зенитно-ракетного комплекса либо «Патриот», либо «Айрис-Т» немецкого производства.
По имеющейся у меня информации, вроде как патриотов в том районе нет.
Але росіяни не просто стали визнавати, що було збито їхній Іл сімдесят шість. А я нагадаю, що коли було збито російський А п'ятдесят, то вони спочатку взагалі мовчали.
Росіяни у контексті Іл сімдесят шість почали казати, що начебто на борту були українські військовополонені. Першим про це написав російський блогер Файтер Бомбір, але він видалив свій допис. Після цього вже про це повідомило Міністерство війни.
шестьдесят пять украинских военнослужащих для обмена и три сопровождающих их российских военнослужащих.
І тут одразу почали з'являтися питання щодо наведених Міністерством війни так званої Росії даних. Максим Колесніков, який раніше також був у російському полоні, стверджує, що це неможливо, щоби на шістдесят п'ять полонених було тільки три супроводжуючих. Він наводить приклад, що коли його транспортували для обміну, то загалом було п'ятдесят полонених і на них близько двадцяти охоронців. Інформація про те, що на шістдесят п'ять полонених було тільки три супроводжуючих, виглядає вкрай сумнівно.
Непонятно еще количество охранников, кто-то говорит три, кто-то говорит более.
Ну і власне, чому на тому борту, за словами Міністерства війни, мали бути українські військовополонені, тому що їх готували до обміну і начебто українську сторону про це попередили.
Украинское руководство прекрасно знало, что по сложившейся практике сегодня будет осуществлена перевозка военно-транспортным самолетом на аэродром Белгород украинских военнослужащих для обмена.
Проте росіяни не попереджали українську сторону про те, що літаки Іл сімдесят шість будуть використовуватись для транспортування полонених і що необхідно забезпечити безпечний коридор для Іл сімдесят шість. Головне управління розвідки повідомило, що Україна не була поінформована про кількість транспортних засобів, маршрути та форми доставки полонених. Відомо, що доставка полонених відбувається як авіаційним, так і залізничним і автомобільним транспортом. Дуже сумнівним також виглядає і повідомлення росіян про те, що нібито цей літак прямував до Білгорода, а не навпаки. Осінтери змогли встановити, що російський літак рухався не до Білгорода, а навпаки із нього. А це означає, що він не мав би перевозити полонених. Але це усе стало відомо пізніше, а одразу після цього росіяни розгорнули усю свою машину пропаганди, яка буквально миттєво почала поширювати найбезглуздіші версії.
Все просто. Идет конфликт между офисом президента Зеленского и военными, Залужным.
Разом з тим, для підсилення ефекту російська пропагандистка Сімоньян практично одразу опублікувала і списки, начебто полонених, які мали бути на тому борту.
Чуть позже в сети появился список находившихся на борту Ила. Подавляющее большинство фамилий, как видите, украинские.
Вірити росіянам – це самих себе не поважати, але маю сказати, що і у випадку із цими списками також є нюанси. Щонайменше один військовополонений із цього списку, Коноваленко Максим Анатолійович, був обміняний раніше, третього Січня. Варто підкреслити, що росіяни використали дуже багато різних прийомів для того, щоб підсилити негативний психологічний ефект проти українців, але вони не показали головного. Вони багато із різних ракурсів показували рештки збитого російського літака, але не показали практично тіл. Показали одне, максимум два, і то заблюрене, але якби на борту було шістдесят п'ять іще військовополонених, тіла мали би бути.
Находимся рядом с местом крушения самолета. Проходят проверки, специалисты на месте сейчас все.
Разом із тим, у російській Госдумі буквально миттєво відреагували і одразу почали діяти.
Давайте подготовим обращение к Конгрессу Соединенных Штатов Америки и Бундестагу Германии.
І заяви Лаврова, і заяви російських пропагандистів, і заяви у російській Госдумі зводились тільки до одного. От бачите, що сталося? Україні не можна давати будь-яку зброю. Треба припинити допомогу Україні.
Пилотов наших военно-транспортного самолета, которые осуществляли гуманитарную миссию, расстреляли беззащитных ракетами американскими, немецкими.
Пора бы открыть глаза и понять, кому они помогают, зачем они помогают.
Аналогічну кампанію росіяни розгорнули також і тоді, коли вбили українських військовополонених у Оленівці. Тоді вони кричали, що Україні не можна давати хаймарси.
Сегодня утром из поставленных США эр эс зэ о «Хаймарс»
Хаймарс.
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 Ракетный удар из американской системы «Хаймарс».
Хаймарс.
Власне, проти нас воюють виродки та нелюди, і вони учора це вчергове підтвердили. Давайте тепер поговоримо про проміжні підсумки. Перше, росіяни завжди брешуть. Якщо раптом росіянин не бреше, треба перевірити, чи він живий. Друге, будь-який російський військовий літак є легітимною ціллю. За дуже-дуже рідкісними винятками, які не підпадають під учорашню ситуацію. Тепер третє, росіяни використали тему військовополонених для того, аби деморалізувати українців та провести дезінформаційну кампанію із закликами не допомагати Україні. І четверте, і найголовніше, росіяни зірвали обмін і, можливо, іще декілька наступних обмінів, які планувалися. Вони про це прямим текстом кажуть.
Теперь пока об обмене, видимо, речь идти не будет.
А наших, которых мы же меняли на кого-то, что с нашими тогда?
Станом на зараз немає вагомих підстав вважати, що українські військовополонені могли перебувати на борту того літака Іл сімдесят шість. Будемо сподіватися, що вони живі, але варто враховувати, що проти нас воюють виродки, які можуть зробити потім усе, що завгодно. Ми ж із вами, друзі, маємо зробити також висновки щодо методів проведення росіянами інформаційно-психологічних операцій. Маю сказати сьогодні також і про найгарячіший, найскладніший напрям, про Авдіївський. Протягом останніх днів росіяни там мали деякі просування, і вони незвичайні. Росіяни там скористалися підземною трубою протяжністю понад два кілометри для того, аби зайти українським військовим у тил у Авдіївці. Подібні методи росіяни використовують не вперше. Восени минулого року на тому ж напрямку росіяни зробили підкоп до українських позицій.
Чтобы от точки А до точки Б можно было добраться. И так как здесь хватает ребят, которые знают, что такое лопата, мы прокопали сто шестьдесят метров, не сильно много.
Така тактика не є чимось новим. Вона відома іще із прадавніх часів, і її також використовували під час Першої світової. Звідти росіяни її і запозичили.
В Первой мировой на линейных э, направлениях была традиция подкопаться, поднять воздух и захватить пулеметную точку или еще что-то. Да?
І ця історія має нас навчити тому, що ворога ніколи не можна недооцінювати, що ворог постійно навчається і постійно шукає і знаходить нестандартні рішення.
Не совсем понятно, почему мы не активизируем именно такие способы, да. То есть, допустим, есть у нас машины, которые там роют туннели, метро и так далее. Почему ее нельзя вот загнать, как бы, и тем более
Я зовсім не здивуюся, якщо росіяни притягнуть іще до лінії фронту машини для будівництва метро. Ну а ми із вами маємо й далі посилювати спроможності українського війська, щоби жоден російський солдат не почувався і не був у безпеці.
Сейчас появился, ну, террор F P V-дронов, да, тоже, э, лишний раз там люди боятся там выйти там откуда-то с позиции, перебежать, да, вот.
Вже дякую вам за те, що ви допомагаєте фронту, за те, що ви допомагаєте українському солдату та рятуєте його життя. Будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте підтримувати Сили оборони України.